Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами будемо робити практичну роботу номер 3. Це створення комп'ютерної презентації. Що нам спочатку потрібно зробити? Ну, ви вже знаєте, як створювати нову презентацію. Далі потрібно оформлення додати. Натискаємо конструктор, і в нас повинен бути тема потік. Потік. Обираємо потік. Давайте ще зробимо так, як у нас було тоді гарненька така тема, це повітряний потік. От, і назвемо нашу презентацію «Збережемо природу України». Збережемо природу України. По центру розмістимо. І підзаголовок давайте трішки опустимо вниз. Тут потрібно ввести прізвище та ім'я того, хто виконував. Да? Ну, хай там буде хтось там. Бондаренко Богдан, учень 6 класу. Далі. Нам з вами слід далі робити другий слайд. Тут в нас вже буде два об'єкти. Обираємо два об'єкти. От, заголовок слайду «Червона книга України». Так, давайте розмістимо по центру. Тепер нам потрібно на слайд вставити зображення червоної книги і три абзаци тексту. Давайте ми спочатку введемо текст, що заснована в 1976 році. Уперше опублікована в 1980 році. І останній абзац містить відомості про види тварин і рослин, що зникають.
Так, розмір символів у нас повинен бути 28 пунктів. От, і сюди нам потрібно вставити вже безпосередньо зображення Червоної книги України. Червона книга України. Обираємо картинки. Можемо обрати рослинний світ, тваринний світ. Ну, давайте ось цю оберемо. Копіювати. І сюди вставляємо. Змінюємо розміри. Ось цю рамку виділяємо і видаляємо. А ось цю давайте пустимо трішки нижче. Так, є. Наступний слайд. Порівняння. Заголовок слайду. Вони потребують захисту. По центру. Далі текст підписів тваринний світ. Також по центру. І рослинний світ. Також по центру. Так, тепер нам потрібно вставити сюди зображення червоної книги тваринного світу і рослинного світу. Тваринний світ. Тваринний світ, так, зображення. Копіюємо. Цю рамку ми можемо видалити і сюди вставляємо. Збільшуємо розмір. Так, тут так само рамку видаляємо. І рослинний світ. Копіюємо і вставляємо. Так само змінюючи розмір.
Так, є. Далі, четвертий і п'ятий слайд, рисунок з підписом. Отже, вставляємо четвертий слайд. У нас тут потрібно рисунок і підпис. Ну, давайте вміст із підписом оберемо. От. Рисунки — це фотографії представників із Червоної книги України, їх назви в заголовках слайдів. Текст слайду, перший абзац. Тваринний світ. Так і запишемо. Давайте збільшимо. Збільшуємо. Так, тваринний світ, птах або квітка. Давайте ми зараз знайдемо відразу Червона книга України і якийсь птах. Птах, який належить до Червоної книги України. Або можемо відразу зайти на Вікіпедію. Ось пелікан рожевий, наприклад. Ми відкриваємо правою кнопочкою копіювати. Закриваємо. Ось тут давайте видалимо цю рамку. Вставимо пелікан. Формат, розміри змінимо. 10, наприклад. От. І підпис. Давайте вставимо якийсь підпис про нього. Пелікан рожевий. Копіюємо і вставляємо. Можемо підпис у нас так само розмістити десь, наприклад, під низом. Трішки збільшить. І піднімемо, давайте ось так. По центру. Ми можемо скопіювати цей слайд і вставити, тільки вже зробити рослинний світ. Правою кнопочкою ми копіюємо, нижче натискаємо, правою кнопочкою ми вставляємо. Тепер ось тут змінюємо на рослинний, змінюємо так само квітка.
Так. Квітка червона. Квітка з червоної книги. Так, ага, так нам не показує. Давайте ми ось так. Наприклад, конвалія. Копіюємо картинку, вставляємо картинку, зменшуємо розміри. От. І давайте ми ось тут тоді напишемо конвалія. Так, конвалія. Ось вона, бачите, конвалія травнева. Давайте так і підпишемо. Конвалія травнева. Також давайте збільшимо цей текст. Підпис, да. І тут так само збільшимо його. Ось так. Далі, що нам потрібно зробити далі? Слайд 6. Отже, заголовок розділу обираємо. І заголовок слайда. Пам'ятай. Пам'ятай. Текст слайду. Вони потребують нашого захисту. Так, розміри символів 40 пунктів виділяємо. Робимо 40 пунктів. Вирівнювання тексту по центру. Давайте заголовок також зробимо по центру. Є. Зберігаємо нашу презентацію у вашій папці у файлі з іменем Практична робота 3. Файл зберегти як. От, і я напишу, що це практична робота 3. І натискаємо Зберегти. Давайте переглянемо, що в нас вийшло. Отже, перший слайд титульний, є Червона книга України. Так, рослинний і тваринний світ, тваринний світ пелікан, рослинний світ конвалія. І пам'ятай, вони потребують нашого захисту. Все чудово. Дякую за увагу і будьте розумними.